Фармадол. Забудь про головний біль.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз будемо, звісно, говорити про східний напрямок, про найгарячіший напрямок на українських фронтах. Знаємо про те, що найважче зараз саме під Соледаром, в Соледарі, під Бахмутом. Пам'ятаємо про те, що російські окупанти стверджували, про, стверджували те, що нібито вони захопили Соледар. Про це, серед іншого, доповів повар Путіна Євген Пригожин, той самий очільник так званої приватної військової компанії «Вагнер». Але також пам'ятаємо, що навіть російське Міноборони, яке бреше кожного разу, коли відкриває рота, навіть російське Міністерство оборони це спростувало. А зараз з тих повідомлень, які ми маємо з Соледара, можу тут серед іншого процитувати одного з аеророзвідни-, роз-, аеророзвідників, вибачте, він написав: «Не кіпішуйте зайве, ситуація складна, але контрольована». І от як підтвердження цього можна подивитися восьмихвилинне відео щодо того, що ситуація складна, але контрольована. Ну і в принципі так, ми говоримо про Соледар, ми говоримо а, про це місто вже десь два тижні, здається, ну трошечки менше, з двадцять сьомого, з двадцять сьомого грудня саме почалося загострення навколо Соледара. І от е, знову, коли говоримо з бійцями, то маю, е, цитуючи їх, маю сказати, що вони є залізними людьми, е, і вони всі кажуть про те, що ситуація важка, але контрольована. А більше про те, що відбувається на східному напрямку, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку полковник Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Зе Ес У. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Тож, ну, звісно, що я маю запитати у вас, якою є ситуація в Соледарі станом на зараз. Знаємо, що вона постійно змінюється, вона змінюється щогодини. Що ви знаєте от саме на зараз?
Соледар не знаходиться під контролем ворога. Е, наші сили оборони тримають там, е, проводять оборонні бої. У нас є можливість туди доставляти боєприпаси. І ворог вчора з метою, там, скажімо, приниження морального стану наших військ і навпаки підняття своїх, вчора почав проводити інформаційну операцію, що Соледар, що наші війська оточені, Соледар їхній, там Пригожин в соляних шахтах. Це, звичайно ж, не відповідає дійсності, і вони навіть на нашому сторінці управління стратегічних комунікацій в Збройних сил в Фейсбуці є навіть пояснення на, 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 з аналізом фотографій, чому це не відповідає дійсності.
Ну так, ми пам'ятаємо, там а, було сформульовано, ну все, типу, е, Зе Ес У в оточенні, е, скоро, е, ну типу, умови ми їм будемо пред'являти, за яких ми їх будемо чи там брати в полон, чи звільняти, чи, ну коротше, ми, ми це бачили. А от той факт, що активізація ворога під Соледаром, вона почалася а, в кінці двадцять другого року. А, серед іншого, ми вчора говорили з Тарасом Березовцем, от саме представники його підрозділу там знаходяться, і вони кажуть, що ну от з двадцять сьомого саме грудня маємо такі дуже, дуже активні запеклі бої під Соледаром. Чи стала ця ситуація для наших захисників несподіванкою?
Ні, звичайно, Соледар уже протягом багатьох місяців є з однієї, однією з точок, якщо ви подивитеся по звітності Генерального штабу і моїх е, включень, там інших е, експертів, ви побачите, що Соледар уже з початку літа, він є, напевне, що ну, з часу закінчення боїв за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, він фактично одразу став один на Бахмутському цьому відтинку фронту, став однією з точок, куди росіяни намагалися бити. І, в принципі, вони, от їхня тактика вся була оцим, по суті, людським навалою, постійними штурмами, знайти десь слабше місце в нашій обороні і намагатися її системно прорвати. Поки що невеликий тактичний успіх у них був, проте системного прориву нашої оборони і, і там стрімкого руху десь в напрямку Краматорськ-Слав'янськ у них поки що абсолютно не видно про те, що вони, в принципі, мріяли.
Пане Сергію, ну от ще з'явилася така інформація, що, значить, за даними розвідки Великої Британії, армія Росії веде бої саме у Соледарі за соляні шахти, які тягнуться під земле, під землею двісті кілометрів. Е, ну, по-перше, про ці шахти на двісті кілометрів, е, чи можна підтвердити таку інформацію? Ну і, по-друге, як ви оцінюєте, ну, от, подібні заяви розвідки Великої Британії?
Ну, я думаю, що тут, звичайно, що шахти, вони не вторинні навіть, тому що головне насправді прорвати лінію фронту українських військ. А про шахти також заявляв напередодні ворог в тому плані, що там їхня протяжність чуть ли не дає можливість виходити десь там в тил і наносити удари. Зрозуміло, що це...
До Лондону, до Лондону ми тут жартували, що йдуть ці шахти.
Да, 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 да. Ні, головною метою шахти, ну, шахти вони самі по собі в умовах бойових дій не представляють якоїсь, та бо там казали, що вже Пригожин якось економічно їх експлуатувати хоче. В умовах такої, такої близькості противника, інтенсифікація, <laughs> навіть якщо б їм вдалося захопити Соледар, е, якусь налагодити нормальну економічну діяльність і Проти. Ні, найголовне завдання ворога – це прорвати фронт. Тобто все інше – це вже якісь там додаткові теорії, які, ну, вже, ну, кожна така серйозна якась е, операція, вона обростає ними, ну, але це не відповідає значною мірою дійсно.
Ну і також ми е, бачимо, ну, таку, як би це правильно сказати, не, не, несинхронізованість тих повідомлень, які є з боку е, того ж самого Пригожина та російського Міноборони. Сам Пригожин стверджує і просто наголошує на тому, що в Соледарі тільки е, Ч В К, П В К «Вагнер», так, е, Міноборони російське, ну, по-перше, спростовує е, слова Пригожина про те, що Соледар захоплений. От тільки що я говорив, що ми звикли до того, що коли російське Міноборони щось каже, то воно бреше кожного разу, коли відкриває рота. Але тут спростовує. І знову ж, е, е, кажучи про те, що там нібито тільки вагнерівці, оці так звані, воюють, ми знаємо, що це неправда. Тож, як ви оцінюєте оцю таку е, десинхронізацію? І, в принципі, якщо зараз ми бачимо і вагнерівців, і регулярні частини е, російської армії, чи означає, що вони працюють разом?
Ну, вони, звичайно, спрацюють разом, хоча вагнерівців там переважна більшість, проте без артилерійської підтримки, авіаційної там інших постачання боєприпасів, зрозуміло, що вони б не змогли діяти. Тут насправді набагато системніша проблема, якщо ми глянемо на неї стратегічно, то що от величезна, якщо глянути на карту, е, країна, нібито там другої армії світу, е, насправді показує, як е, колишній злочинець Пригожин, який очолює, зараз став полководцем, е, зустрічається з Міністерством оборони, хто взяв містечко на десять тисяч жителів, і яке ще не взяти насправді. Тобто от це насправді показник їхньої там можливостей, їхньої величі і до іншого. Я вже не говорю про саме те, що в їхньому інформаційному полі вже Ч В К Вагнер, якщо ж таке абсолютно не тільки не піддається осуду, хоча воно суперечить їхнім законам, а вже йде їхня певна глорізація, знаєте, така е, ну, якась там героїзація, е, і е, нібито, ну, частиною суспільства, як мінімум, і владних еліт. Тому, хоча, якщо подивитися на Пригожина і на Конашенкова, вони якісь як два таких, як два мрачних клоуна, знаєте. От, е, <laughs> Один, правда, просто з листочка читає, а Пригожин намагається там, кошти в нього є, організовувати якісь постановочні там відео, то з заходом до наших полонених, то з відправкою чорних цих мішків, з, як він сказав, відбувшими свій контракт вагнеровцями, але ефект десь один. Тобто в кінці кінців все рівно стає смішно.
Ну, це правда.
Не дивлячись не на їхнє обличчя, а на дії.
Розумію, про що ви кажете. Ну от е, також, говорячи з тими, хто е, перебувають саме в Соледарі, е, маємо інформацію про те, що нібито зараз метою е, окупантів, ну, серед іншого, так, але важливою частиною є знищення наших операторів Б П Л А і також, ну, намагання знищити е, західну артилерію, яка є на озброєнні тих підрозділів, які там воюють. Е, чи ця інформація підтверджується?
Ні, ну звичайно, що будь-якого, ну, що оператори – це пріоритетна ціль у будь-якого там противника, тому що вони в сучасній війні просто незамінними, вони очі підрозділу. І ви бачили неодноразово, напевно, я впевнений, в ефірі, наскільки це ефективно і в плані розвідки, і в плані наведення, і в плані об'єктивного контролю враження цілей. Тому зрозуміло, що вони є пріоритетними. А західна артилерія, так, там, там діють зразки у нашого десанту ефективних сто п'ятиміліметрових гармат. І, і зрозуміло, що вони для них дошкульні, і зрозуміло, що вони їх хочуть знищити. Але якби там були радянські колишні гармати, вони б теж їх хотіли знищити, тому що все, що їх системно не дає їм виконати свою мету, системно їх знищує, для них є перепоною. І тому я не думаю, що тут саме елемент знищення в Соледарі. Те, що вони, наприклад, хочуть знищувати наші високоточні системи, і це для них пріоритет для їхньої розвідки, щоб знайти їх і знищити, це так. А в умовах цих боїв, я думаю, що там будь-яка потужна е, установка, яка наносить їм шкоду, вона для них ціль.
Ну, хаймарсів вони вже знищили набагато більше, ніж колись отримувала Україна, і, здається, набагато більше, ніж, ніж взагалі є на території Європейського Союзу.
<laughs>
Але от, знаєте, що...
Ну, да, да, тут вони настільки дійшли до абсурду в цьому, що їхні ж воєнкори, от ці, знаєте, ті шуліки війни, які там в телеграмах, ці всі Сладкови і прочі, там, Колонесади і такі інші, вони вже накидаються на, на них, типу, тому що вони розуміють, що це шлях в нікуди, коли з себе сміються. І вони вже самі, от такою ж логікою, як ми з вами оперуємо, що їм стільки не передали, скільки ви вже знищили, давайте, може, краще знищуйте, аніж не, не з точки зору любові до нас, а з точки зору, що, що це неефективно, як військо діє, що ніби краще знищуйте, ніж е, тільки знищуйте язиком.
Ну так, і ми те саме побачили щодо їхньої операції «Возмездие», пам'ятаєте, там вони ж стверджували, що е, скільки там, шістсот, шістсот, значить, захисників вони вбили в, в Краматорську, і потім ми також це побачили з боку, ну, населення Росії, яке в коментарях писало, ну, що ви саме клоуни, ну там це найм'якіше, що вони про них писали.
Так, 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 я тоді... Так, так, так. Абсолютно. Там, там якраз дуже показовий момент, коли вони вже і в пропаганді починають програвати, тому що вони зробили системну помилку. Вони вдарили ракетами, двадцять три тридцять, якщо я там не помиляюся, але вже, видно, заздалегідь мали готовий е, прес-реліз, так? І ми там, це акція возмездия, що ракети попали бозна куди, в них все точно, як і все, і все інше в їхніх розрахунках. І, і насправді туди приїхали іноземні журналісти, показали, що нічого немає. Насправді вони показали саме головне, що у них немає по-справжньому високоточних систем ураження. А у нас, завдяки партнерам, дай Бог їм здоров'я, є.
Пане Сергію, ну також ми розуміємо, що вони це роблять, і оцю так звану операцію «Возмездие», і те, що зараз відбувається в Соледарі, ну для того, щоб інформаційно перебити всі свої невдачі, всі свої негаразди, і також втрати в Макіївці, так, де було знищено декілька сотень чмобіків, вони самі це навіть вже підтверджують, самі воєнкори, оці, про яких ви кажете, пропагандисти російські. Тож, коли ми говоримо зараз про Соледар, чи це політична ціль, ну в тому сенсі, що ми також не хочемо давати російським окупантам можливість щось там стверджувати, що вони щось захопили, незважаючи на те, що це таке селище міського типу. Чи це політична ціль, чи справді вона є дуже важливою, ну, в тактично, на тактичному рівні?
Ну, звичайно, що її політична ціль і її ціль для безпосередньо організованого злочинного угруповання Вагнера в рази переважає її військову цінність. Тому що якщо ми глянемо в ретроспективу, то всі останні місяці Збройні сили Російської Федерації терпіли стратегічні поразки. Київська операція, звільнення півночі держави нашої, Харківська блискавична операція, Лиманська, Херсонська. На всіх цих напрямках ворог зазнав такої відчутної системної поразки, яка була вдарила в тому числі по їхньому такій, знаєте, іміджу, суб'єктності як великої держави. Як недавно Гаррі Каспаров сказав, що вони, їхній опозиціонер, що вони їх, по суті, вибито з вищої ліги супердержав. І на фоні цього вони зуміли привернути увагу до цього нещасного містечка. І частково українське суспільство, на жаль, на це теж повелось, що це, як знаєте, якась там, не знаю, Сталінград, що це битва якась із битв, що навіть Бахмут уже відійшов в сторону. Насправді Насправді це показ ницості і неспроможності Російської Федерації як держави, коли навіть кримінальники і незрозумілі угрупування ледве-ледве просунулись на декілька кілометрів, і це роздувається вже як неймовірна перемога. Хоча, знову ж таки, якщо ми подивимося назад, коли навіть після запеклих боїв і вибиття багатьох особового складу і техніки противника за боях за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли ми відступили, вони ж думали як, що на плечах наших швидко зайдуть Бахмут, Соледар і далі на Слов'янський, Краматорськ і далі. А в результаті нарвалися на системно ешелоновану нашу оборону, яку до сих пір не можуть пробити. Більш того, це дозволило нам ще, зберігши сили, системно побудувати оборону, провести Харківську і Лиманську операцію і вже зараз над цим же Лисичанськом і Сєвєродонецьком в випадку вдалих дій на тому напрямку <laughs> знову виникне загроза. Тому треба дивитися завжди масштабніше, треба дивитися стратегічніше і не, не, не міряти якась, якраз мірками ворога, от скільки зараз там на якійсь висоті конкретній чи в населеному пункті, а як загалом діє наше військо, як загалом діє наш фронт і який загалом успіх. І тут, якщо ми візьмемо, то ми, ми бачимо, що тут, який тут гамбурзький рахунок, що наскільки ми, е, якщо з російської сторони вони рахують, як наскільки ми тут все-таки досягаємо в стратегічному плані більших цілей.
Пане Сергію, от якраз і хотів запитати у вас про північну Луганщину, так і про е, трасу Сватове-Кремінна. Е, як ви гадаєте, чи є можливість окупантів, ну, і одночасно м, щось там робити м, під Соледаром і під Бахмутом, і в тому ж числі е, одночасно так е, обороняти, скажімо, Кремінну?
Алло? Алло?
Так, пане Сергію, чи чуєте мене зараз?
Так, зараз що...
Ну, давайте я тоді повторю запитання.
Так, будь ласка.
Щодо Сватово-Кремінної, так, цієї траси, на вашу думку, чи є можливість у окупантів одночасно наступати на Бахмутському напрямку і при цьому обороняти ефективно, ну, саме трасу Сватове-Кремінна?
Ну, вони зараз намагаються на цьому напрямку, звичайно, побудувати систему оборони, намагаються навіть час від часу контратакувати на Луганщині, там, наприклад, там в районі Стельмахівки, Червонопопівки або Площанки. Ці всі спроби знищуються і вогнем на артилерії, і інших систем ураження, як правило, поніс втрати серйозні, вони відступають. І е, більш того, ми там постійно, е, і коли навіть не проводяться наші якісь контрнаступальні дії, які були там на початку, е, після Лиманської операції, ми, бойова робота не закінчиться ніколи, там іде виявлення і ураження нашими високоточними системами їхніх скупчень особового складу або техніки, про що ви, напевно, і в новинах часто бачили. І е, також і складів паливомастильних матеріалів, е, командних пунктів, елементів логістики, польових складів артилерійських снарядів, е, що і їм системно ускладнює постачання це всього і побудову їхньої оборони. Тому там наші війська зараз діють з огляду на погодні умови, на наявність у нас сил засобів, наявність цих сил засобів у ворога, але з певною десь ініціативою все-таки за нашою стороною.
Ну, от знаєте, у нас в ефірі прозвучала м, така думка, що, скажімо, втрата е, окупантами Кремінної, в сенсі, що Україна звільнить е, своє місто, так, що це буде, ну, нівелювати повністю, ну, так звані успіхи е, Росії під Соледаром чи під Бахмутом. Чи ви погоджуєтеся з цією думкою?
Абсолютно, як, як вам вже і наводив приклад, що так і було, коли вони бахвалилися Лисичанськом, Сєвєродонецьком, а в результаті всю Харківщину і, і Лиман втратили. Тому, звичайно, тут набагато більше залежить, і дай Бог так буде, щоб нам наші партнери поставля-, постачали новітню техніку, яка якраз є головним елементом зміни характеру цієї війни, а не кількість мобілізованих в Російській Федерації. Кількість вона є елементом, вона впливає, але той, що може переламати, це якраз та техніка, тому що наша мотивованість і навченість, а українці показали, як вони швидко можуть оволодівати будь-якими найновітнішими системами від е, самохідних артилерійських установок або «Хаймарс» чи ем ел ер ес е, до систем е, протиповітряної оборони і інших систем. Тому і от саме модернова техніка, вона може, плюс наша навченість, повторюсь, і мотивованість, можуть системно зіграти роль в переломі характеру цієї війни, подальшому перелому, бо вона вже переломана, ми зламали волю противника за короткий термін захопити Україну. Але переломі в тому плані, щоб вийти на наші кордони і фактично зафіксувати перемогу.
Пане Сергію, ну також ми бачили в інформаційному просторі таке припущення, що росіяни нібито можуть підірвати дамбу Сватівського водосховища на Луганщині, і що от таким чином вони можуть затримати контрнаступ Збройних сил України саме на цьому напрямку. Як ви оцінюєте подібний варіант?
Ну, такі підриви інженер, інженерних, скажімо, таких споруд, гідротехнічних споруд, воно, звичайно, що в умовах оборони є такий елемент ведення своєї оборони. Наскільки це буде відповідати дійсності, бо, ви пам'ятаєте, вони обіцяли і на Херсонському напрямку це зробити, чи це елемент залякування в їхній інформаційній кампанії, треба буде спостерігати. Я впевнений, що ми зробимо все, щоб врахувати цей елемент і або унеможливити його, або зробити так, щоб мінімізувати його наслідки.
Добре, ну от наостанок, пане Сергію, хочу вас запитати. Була інформація про те, що нібито російські окупанти перекидають свої підрозділи з Білорусі на східний напрямок. Чи ми знаємо, звідки вони перекинули саме свої війська під Бахмут, під Соледар?
Вони системно здійснюють ротацію з різних напрямків, і з Білорусі, і з Російської Федерації, і, і в тому числі, і в першу чергу це новомобілізовані, тому що вони понесли величезні втрати. Ви ж бачите, на даний момент Генеральний штаб, наприклад, зранку зафіксував сто дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чоловік, плюс чотириста дев'яносто людей за добу. Фактично батальйон вони гублять щодоби, тому і більше на Східному фронті. Тому зрозуміло, що у них ідуть постійно ротаційні такі процеси, і, і їм доводиться змінювати свої підрозділи, доукомплектовані вже мобілізованими, тому що інакше їм не, не вдасться тримати такий накал війни. І оці хоча б, знаєте, якщо це не можна сказати наступом, не можна це назвати, тому що наступ, він передбачає якісь етапи і проходження відносно швидкі певних територій, а от такі штурмові постійні дії з метою там знесилити нас, з метою виснажити нашу оборону, то їм треба потрібно постійно підживлювати людьми. У них люди як снаряди фактично такі, які змушені кидатися в бій з мінімальним, там, скажімо, навченістю, з мінімальним оснащеністю і підтримкою для того, щоб не втрачати динаміку бойових дій. Тому що інакше у них все обесцінюється, у них навіть ну, якісь елементи там показу успіхів на війні зникають.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову. Полковник Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.